Ти дуже чуєш цей запах? Це я з афродизіаком волосся помила. Коротше, дівчата, в мої руки потрапили засоби для волосся з афродизіаком. Я би в житті не повірила, що воно дійсно пахне. Так, що щось просинається всередині таке, ну... Зараз я вам їх покажу. Як я прочитала в інтернеті, афродизіак – це типу речовина, яка пробуджує твої власні феромони і має через це такий антистрес, розслабляючий ефект, і тому нам так добре від цього запаху. Можливо, ви їх вже бачили. Це засоби від бренду LEIA. І думали, чи вони вам треба, дівчата. По-перше, просто подивіться, яке тут пакування. Воно вже саме говорить за себе. У мене тут шампунь без силіконів, до речі, з серії Electric. І в нього дуже класна зручна помпа, і він класно піниться і очищає. Маска має дуже таку жирну текстуру, і вона класно сухе волосся відновлює. Ой, для мене це запах такої дуже впевненої собі дами, яку ніщо не вганяє в комплекси. До речі, LEIA якраз цього місяця розкриває в інстаграм тему жіночності, а для мене жіночність – це якраз про цю впевненість. І бальзамчик має теж серії Electric. У бальзаму, що рідкість, також дуже класна жирненька текстура. І от після нього якраз найбільше залишається оцей аромат, солодка димна пудрова черешня. Тому, дівчаточка мої, обов'язково собі зберігайте ці засоби від бренду LEIA. І не бійтеся того, що вам почнуть повертатися вслід. І запитуйте, чим ви пахнете.